Вбила чоловіка і у СІЗО народила двох дітей. У Рівному продовжується слухання справи щодо Тетяни Літвінової. Жінка у дві тисячі сімнадцятому році позбавила життя свого чоловіка-перукаря. З того часу рівнянка перебуває за ґратами. Та все ж змогла народити там двох дітей. Найменшій дівчинці незабаром виповниться три роки. І по закону вона вже не може утримуватись з матір'ю у СІЗО. Літвінова просить, аби її відпустили під домашній арешт. Яке рішення прийняв суд, знає Ольга Данілюк.
Завагітніла, перебуваючи у слідчому ізоляторі без права на побачення. А вже у жовтні дві тисячі дев'ятнадцятого року Тетяна Літвінова народила дівчинку, свою четверту дитину. На сьогодні дочка уже підросла і по закону жінка має вирішити, яка доля її дитини. Чи вона передає її на виховання своїм родичам, чи віддає у дитячий будинок. Адже по законодавству в СІЗО разом із собою можна утримувати дітей лише до трьох років.
Громадянка не є позбавленою батьківських прав, тобто вона, це, це її діти, і в першу чергу їй вирішувати, хто має е, турбуватися про їх виховання. А наскільки нам відомо, то є батьки в, в Україні в цієї громадянки, ось, які, ну, якби можуть, в принципі, забезпечити їхнє виховання.
Додамо, що на момент вбивства в обвинуваченої вже було двоє дітей півтора та трирічного віку. Наразі вони перебувають в сім'ї знайомих. Кількома місяцями після злочину Літвінова народила хлопчика. Зараз його виховує бабуся. Адвокатка Літвінової вкотре просить суд відпустити її підзахисну під цілодобовий домашній арешт.
Нами на попередньому судовому засіданні подавалося клопотання про зміну запобіжного заходу, і відповідно з даним клопотанням долучався договір оренди, з якого чітко вбачається, що моїй підзахисній є де перебувати на цілодобовому домаш... до цілодобовому домашньому оренді, о, домашньому арешті.
Однак, на думку прокурора, це не аргумент, аби обвинуваченого у вбивстві власного чоловіка відпускати додому.
Жодних обмежень щодо за станом здоров'я чи за віком відсутні щодо перебування вказаної особи в слідчому ізоляторі. З урахуванням вище викладеного просимо продовжити обраний раніше запобіжний захід до обвинуваченої Літвінової, а саме запобіжний захід у виді тримання під вартою строком шістдесят днів.
Попри те, що адвокатка Тетяни Літвінової запевняла суд, що її підзахисна хоче поставити крапку у цій справі і свою вину визнає, їхнє клопотання суд не підтримав.
Суд ухвалив задоволення клопотання захисника обвинувачення Літвінової Тетяни Андріївни Про зміну запобіжного заходу відмовити. Клопотання прокурора про продовження строку тримання під вартою Літвіновій Тетяні Андріївні задоволити.
Тож перебуватиме у СІЗО Тетяна Літвінова щонайменше до дев'ятнадцятого листопада. Загалом за вчинений злочин їй загрожує від семи до п'ятнадцяти років позбавлення волі. До слова, п'ять з половиною років вона перебуває у СІЗО. Ольга Данілюк, Володимир Захаров, Павло Стецюк. Новини Рівного.